Роблю кремову корекцію засобами від Ламель. На камері консилер чомусь жовтий, але в реальному житті він не такий. Тепер наношу тон. У мене це C C крем. Мені зручніше наносити C C на щодень. Я навіть не маю тонального крему, тому що мені достатньо його перекриття. Воно не сильне, але й не заслабке в міру. Якраз перекриття цього C C дуже класне. Дуже довго шукала собі такий тон, який не буде викликати нових висипань і буде комфортним на шкірі. Цей C C дуже комфортний на шкірі, я його майже не відчуваю. Він відчувається як звичайний зволожуючий крем. Наступним я наношу контуринг, так як він дуже пігментований, я його спочатку наношу на руку, з руки переношу на пензлик і вже потім аж на лице, щоб не наробити плям. Вбиваю його з руки в пензлик.